Ще я хотів вам показати, я зараз знаходжусь в містечку Пальмонес на Гібралтарській протоці, то зі сторони, зі сторони вже Середземного моря. А там, там знаходиться місто Альсерес Порт. Такий яскравий, гарний. І місто. То все зі сторони. А там місто Гібралтар. І теж порт. Тут річка впадає в гібралтарську протоку.